Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! На ваших екранах знову рожеві окуляри. І ми, невгамовні ведучі, я, Софія Аврамчук та Меланія Прокопчук. Знаєте, що це таке?
Це ж столові прибори.
Якщо ви не народилися в сім'ї британських лордів, тоді не переймайтеся, якщо ви плутаєте столові прибори.
У ресторанах високої кухні заведено, що на стіл ставлять зразу всі прибори, а після вашого замовлення забирають.
То, щоб не плутатись, ми все ретельно розкажемо. А поки анонс. Сьогодні в програмі: хто придумав столовий етикет? Які існують види столових приборів? Сервіруємо стіл правильно. Покрокова інструкція. Все від А до Я. Азбука ресторанного етикету. І наостанок розкажемо усе про те, як сервірують стіл на Різдво і Великдень. Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо. Суспільство з давніх давен виробило правила поведінки.
Насамперед, Біблія та народна мудрість каже, що і як потрібно робити, аби дотримуватись правил етикету.
Столовий етикет – це правила поведінки за столом, які зроблять обід чи вечерю приємним для усіх. Але хто придумав ці всі правила?
А це ми дізнаємось у сюжеті.
Етикет. Здається, це слово ми чуємо дуже часто. Пам'ятай про етикет, поводься за етикетом. Готові побитись об заклад, що ці фрази вам точно говорили батьки. Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і завжди було цікаво, звідки з'явились ці правила і хто придумав етикет. Нумо з'ясовувати. Для початку пропоную з'ясувати, звідки ж походить саме слово етикет. Перше його вжив французький король Людовік IV у 17 столітті. На одному з прийомів у цього монарха гостям вручили картки, де перераховувалися правила поведінки, яких вони мали дотримуватися. От від назви цих карток, етикеток, і з'явилося поняття етикет. Кажуть, що етикет – це мовчазна мова, завдяки якій можна багато почути та сказати. Адже по тому, як людина входить, вітається, їсть, говорить, можна визначити її рівень культури і освіти. Слушно це чи ні? Але від цього зазвичай залежить прийняття важливих рішень, як і в особистому житті, так і в бізнесі.
Отже, від того, як ми поводимося, як ми вміємо себе подати, залежить наш успіх. Я б хотіла розповісти більше про те, як з'явився етикет у їжі. У більшості європейських країн аж до 16 століття вживання їжі руками було нормою. Тільки трохи згодом в широкий вжиток увійшли столові прибори, почали формуватися правила етикету за столом, поведінка та манери. На святах і застіллях почали приділяти особливу увагу розсадженню гостей і сервіровці. Столові предмети розкладають тільки на скатертину в певному порядку. До речі, а як почали користуватися столовими предметами? Предмет, який з'явився на столах пізніше всіх – виделка. Нею, як столовим прибором, почала користуватися візантійська принцеса Марія Іверська. У порівнянні з виделкою ложкою почали користуватися набагато раніше. Перші прототипи сучасного столового предмета використовувалися ще в 3 столітті до нашої ери. Тоді їх виготовляли з глини, кісток тварин, дерева. А ось першість по праву віддається ножам. Спершу в руках людини з'явилися кам'яні пластини, потім бронза, мідні й залізні. Поступово змінювалася форма лези, матеріал ручки і так дійшло до сучасних ножів. Правильно користуйтеся столовими приборами, вітайтеся та будьте вічливими. Не тикайте незнайомим людям, не запізнюйтеся, дотримуйтесь дрес-коду, якщо він є. А якщо захворіли, сидіть вдома та лікуйтесь. Ці писані чи не писані правила є базовими. Вони розвивалися протягом століть. І саме нам варто не нехтувати ними, адже це про комфорт кожної людини. Дотримуйтесь етикету, мийте руки та не хворійте. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!
Більшість з нас в побуті користуються звичайними столовими приборами.
Але кухонне приладдя не обмежується виделками, ложками чи ножиками.
Бо їх існує дуже багато, а розрізняють їх за формою, призначенням та матеріалом.
Ще вони поділяються на два типи – допоміжні та основні.
Софійко, зачекай, ми зараз все розповімо.
Кажуть, правила існують для того, щоб їх порушувати, але є такі, які нас не обмежують, а швидше відкривають дорогу в світ. Наприклад, знання правил дорожнього руху чи традиції різних країн. Бо це так неприємно, коли тебе випихають з мечеті десь у Стамбулі лише за улюблені рвані джинси. Але сьогодні я вам розповім про правила сервірування столу. Це не менш важливо і відкриє для вас багато бажаних дверей.
Думаю, не варто починати з історичних фактів. Напевно, хтось раніше розповів. Також не хочу говорити банальні речі, яких просто купа купезна в інтернеті, типу чиста і попрасована скатертина, однаковий посуд, а не пластикові стакани і металеві виделки. Давайте від очевидних речей перейдемо одразу до зовсім незрозумілого. Оця шалена кількість виделок, ложок, ложечок, ніж для масла, тарілка для десерту. Очевидно, хтось дуже довго мудрував, щоб нас з вами заплутати. Але знаєте, коли це все вивчити і зрозуміти, то ви вже ніколи не будете колишніми невігласами, які не знайомі з виделкою для риби. Якби цього навчили в школі або ще в садочку, ми б з вами так не мучились потім. Отже, почнемо спочатку. Є певна послідовність, за якою потрібно сервірувати стіл. Коли скатертина вже є і її краї не звисають більше, ніж на 30 см, далі блюда і тарілки. Тоді поставте прибори, лише після того різні скляні предмети і кришталь. І на завершення серветки, посуд зі спеціями і вази з квітами. Ну, якщо є, буде файнютко. Це я вам таку базову базу описала. Що за чим ставити, якщо набір мінімальний? А тепер давайте перейдемо до вищої математики в світі сервірування столів. Отже, перше, після того, як поставити основні тарілки, не забудьте про тарілочку для хлібобулочних виробів. Вона повинна стояти вище, ліворуч, на відстані від 5 до 15 см сервірувальної тарілки. Щодо приборів, запам'ятайте, ножі і ложки завжди праворуч, а виделки – ліворуч. Але не все так просто. Десертне приладдя має почесне місце згори над тарілками. Лежить перпендикулярно до основних приборів. Ніж для масла теж блукає столом і лежить, увага, по діагоналі на тарілочці для масла. Просто супер легко, правда? Головне з нервів не почати їсти руками. Але я вас вірю. Продовжуємо. Треба ж напої розставити. Келихи, склянки і чарки стоять вгорі праворуч від тарілок. Часом по діагоналі, часом рівніше. Я таки не з'ясувала, як правильніше, але оці завжди ставлять скляний посуд в порядку зменшення, як на фізкультурі, за зростом. Я майже все сказала, таке першочергове. Звичайно, є безліч дрібниць. Наприклад, ножі мають бути повернуті лезом до тарілки, зубчики виделки тільки вгору. І запам'ятайте, першими беріть ті прибори, що з самісінького краєчку, найдалі від тарілки. Але це вже не про сервірування. Це я залізла в іншу тему. І на десерт залишила чашечку чаю або кави. Куди ж їх поставити? Вже й місця нема. Є праворуч від тарілок в кінці колони з ложок і ножів. Щодо серветок, там теж не все зрозуміло. Люди різне фантазують відповідно до сервірування. Базове, формальне і неформальне. Базова – це коли вдома, неформальна – це вдома, але для гостей. А от формальна – це потрібно викласти все, про що я сьогодні розповіла.
Сподіваюся, це відео було корисним, а сервірування легким. Мене звуть Софія Щербай. Побачимось!
Із звичайним етикетом ми вже розібралися, а як щодо ресторанного?
Стоп, а вони чимось відрізняються?
Ну, так. От ти знаєш, про що говорять столові прибори на тарілці?
А як вони можуть говорити про щось?
Ну, я маю на увазі, як вони складені. Там не все так просто.
А ми розкажемо усе у сюжеті.
Увага на екран!
А, П, В, Г, Д. Всі ми вчили цю абетку в школі, але чи знаєте ви, що є ще одна, яка пов'язана з етикетом? Всім привіт! Мене звуть Яна Жеребіда. Абетка ресторанного етикету – це прості правила, які вартувало б знати усім. Та щоб ви не розгубилися, як правильно себе поводити в закладах харчування, дивіться!
Отож, починаємо з бази. Коли заходите в ресторан, привітайтесь з персоналом. Просте правило, однак про нього багато хто забуває. Далі зменшуємо гучність на телефонах. Хоча не лише на телефонах. Загалом не варто розмовляти так, наче ви на панк-рок-концерті. Говоріть спокійно та стримано, адже сумніваємось, що вам було б приємно, якби за сусіднім столиком хтось кричав.
Отже, до закладу зайшли, за столик сіли, а офіціант до вас не йде. Що робити? Офіціант! Ні-ні, точно не так. Якщо хочете щось попросити або привернути увагу офіціанта, краще зробити це поглядом або легким кивком голови. Не вигукуйте та не махайте руками.
Питання, яке багатьох турбує, коли ви сіли за столик. Чому така велика серветка? На столиках в ресторанах, як правило, є тканинні серветки. Їх варто покласти на коліна перед тим, як починаєте їсти. Не кладіть їх на стіл та не вішайте на стільчик. Вони для того, аби не заплямувати ваші штани чи сукню.
Отже, їжу принесли, а з нею справжній квест із приборів. Звісно, краще вивчити, але маємо для вас малесенький лайфхак. Використовуйте їх по порядку ззовні всередину. Виделка для закусок завжди буде першою, а ніж для м'яса ближче до тарілки.
Коли будете смакувати, то пам'ятайте, що треба підносити прибори до рота, а не нахилятися перед тарілкою. Також не ставте їх на скатертину, лише на тарілку. А їжу з загального посуду беріть окремими приборами, а не тими, якими вже їли інші страви.
А, ледь не забула. Тримайте свої руки при собі. Ой, тобто не жестикулюйте сильно, адже точно можете випадково зачепити чиюсь тарілку чи склянку.
Ще не стукайте пальцями по столі, не бавтеся столовими приборами та склянками. Не розмовляйте з повним ротом, навіть якщо запитання співбесідника застало вас зненацька. Прожуйте до кінця, а тоді вже відповідайте. Це не буде неповага, на відміну від того, якщо ви намагатиметесь розповісти щось із набитим ротом. Натягніться за стравою, сільничкою чи соусом через весь стіл. Ви можете заляпати одяг або перелити щось на скатертину. Краще попросіть сусіда або офіціанта подати вам те, що потрібно. Це прості правила, які полегшать життя і вам, і вашим друзям. Бо погодьтеся, червоніти через те, що заплямували когось салатом чи розбили чиюсь склянку – такий собі досвід. А з вами була Діана Жеребіда. На цьому в мене все. Всім па-па!
Ой, Софійко, ми забули про найважливіше.
Про що?
Про правила поведінки за столом. Як сервірувати, ми вже знаємо, а от як поводитись – ні.
І тоді точно будете почувати себе впевнено за столом.
Дивимося сюжет.
Подорожі світом вимагають від туристів знання певних правил, а зокрема знання правил поведінки за столом. І хоча місцеві, напевно, пробачать вам порушення застільного етикету, краще таки запам'ятати деякі особливості, щоб справити гарне враження у незнайомій країні. А розкажу вам їх я, Марія Мельник. Починаймо! Почнемо з Японії. Тут вас обов'язково будуть поважати, якщо ви будете голосно всмоктувати локшину. А от підливати в свою склянку алкогольні напої вкрай нечемно. Ні-ні, вам не почулось. Голосно всмоктувати локшину – це нормально. А ось грати з цим столовим приладдям, вертіти, клацати, стукати, показувати ним на що-небудь вважається неприйнятним. У місцевих закладах Непалу повністю відсутнє самообслуговування, а у гостях рекомендовано просити добавку. А вставати за столу під час колективного обіду негарно. А ось у сонячній Греції слідкуйте за своєю жестикуляцією. Ні в якому разі не дозволяйте собі розкритою долоною вказувати у сторону людини. Подібний жест може бути розцінений як образа. Це все одно, що сказати незнайомцеві «ти нікчема», тому наслідки можуть бути непередбачуваними. Не просіть у Португалії принести сіль чи перець, адже це образить місцевих кухарів. Чи можна принести сіль? А у Франції не можна обговорювати фінансові питання за столом. Побачивши в Мексиці людину, яка обідає, де б це не було, обов'язково скажіть «провечо». Це означає «смачного». Таким чином ви продемонструєте свої хороші манери і повагу до культури країни.
У деяких провінціях Китаю гостям не прийнято доїдати усю їжу із тарілки. А справа в тому, що пуста тарілка показуватиме господині, що ви ще досі не наїлися і залишаєтесь голодними. Для господарів будинку це буде справжньою образою, адже це покаже, що вам дали недостатньо їжі. А ось в Угорщині, якщо ви почнете цокатися за столом, на вас не тільки косо будуть глядіти, а й можуть зробити зауваження. Справа в тому, що у 19 столітті австрійська влада придушила повстання угорців, після чого лідери країни влаштували публічне святкування. Саме на ньому вони гучно цокалися келихами. Тож вважають, що саме це слугувало зародженням такої традиції, а деякі кажуть, що цокання келихами приносить нещастя. А ви вірите в це? Я, наприклад, ні. Однак погодьтеся, дізнатися про такі традиції у світі було цікаво. А з вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!
Меланія, до Різдва ще трішки.
Софійко, у мене вже настрій Jingle Bells. Але за календарем ще не зима.
Меланія, я тут подумала, а як сервірувати стіл на Різдво?
А як сервірувати на Великдень? Тому що час летить дуже швидко і скоро весна.
Тож, увага на екран.
Друзі, маю до вас питання, що, на вашу думку, додає святам атмосфери і коли воно найбільше відчувається? Усім привіт! Мене звати Катруся Палій. І мова про свята зайшла не просто так, адже саме зараз ми будемо її створювати. На дворі вже чимдуж холоднішає, а це означає, що зовсім скоро зима і свята. Всі ж чекають на Різдво. Мабуть, ви спитаєте, а яким боком Різдво до теми етикету? Але ж саме це час перетворити обідню зону на чудове місце, яке викликатиме у вас душевний спокій та різдвяний настрій. Отож, поїхали! Ми звикли, що на свята має бути багато їжі, але залишіть трохи місця, щоб прикрасити стіл посередині. Не робіть величезні конструкції та не ставте високі букети, адже так ви не побачите своїх гостей. Краще поставте гілки ялинки та свічки, так буде точно стильно. Якщо до вас на різдвяно-новорічні свята часто приходять гості, придбайте гарний святковий сервіз. Достатньо кількох красивих тарілок, які матимуть красивий вигляд і прикрашатимуть стіл. Наприклад, мої улюблені такі коричневі з різними розписами, як у давнину. Серветки можна використовувати й паперові, але якщо у вас гарний посуд та скатертина, елегантними будуть серветки з тканини. Чим яскравіше, тим краще. А щоб додати оригінальності, перев'яжіть їх стрічкою або просто покладіть згори гілку ялинки або розмарину. Дуже простим і швидким способом прикрасити стіл можуть стати звичайні живі гілки, ялинки, розмарину, палички кориці або ялинкові іграшки. Просто покладіть їх на тарілку або декоруйте ними свічки.
Що ж, різдвяний стіл є, а тепер перейдемо до Великодня. Так, він ще не скоро, але підготуватися заздалегідь треба всім. Важлива база великоднього столу – красива скатертина. Чудово пасуватимуть як і старовинна скатертина, яка дісталась вам від бабусі, так і сучасна скатертина, яку вишили ви або придбали у майстерні. Якщо ж на Різдво ми ставимо на стіл гілочки з ялинки, то на Великдень геть інша історія. Живі квіти з давніх часів – невіддільна частина свята. Аби букет вдало вписався у великодню атмосферу, вибираєте весняні квіти, а ще їх можна поєднати з гілочками верби, ще одним традиційним українським символом. І ще великодні свічки, вони також не будуть зайвими, але не забудьте й про головне – писанки та крашенки. Без них ніяке сервірування не врятує свята. На цьому я завершую. Наперед бажаю вам гарних свят. А з вами була я, Катруся Палій. Па-па!
Насичена у нас програма вийшла.
Так, Софійко, мені дуже сподобалось, особливо про прибори. І тепер я знаю, як ними користуватися.
Але пора нам на обід. І одразу перевіримо свої знання на практиці.
А з вами була Меланія Прокопчук та Софія Абрамчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!